Липень – екватор літа, і здається, що найскладніше на городі вже позаду. Усе посаджено, усе росте. Але знаєте що? Саме зараз вирішується доля вашого врожаю. Одна помилка в липні може коштувати вам половини кабачків чи помідорів. Сьогодні ми розберемо 10 ключових справ на городі в липні, які категорично не можна пропустити. І я обіцяю, деякі пункти вас здивують, а один із них – це справжній секрет досвідчених городників, який допоможе продовжити сезон збору врожаю аж до самої осені. Липень – це не місяць посадок, це місяць грамотного догляду. Ваші рослини переходять з фази активного росту у фазу активного плодоношення. Зараз їм потрібен не просто догляд, а правильна точкова допомога. Саме від ваших дій у ці спекотні тижні залежить, чи будуть ваші кошики ломитися від овочів. Тож почнімо з основи основ. Найперше і найважливіше у липні – це, звісно, правильний полив і підживлення. І повірте, тут все не так просто, як здається. Саме на цьому етапі припускається більшість помилок, які потім коштують нам урожаю. Запам'ятайте золоте правило липня: ніколи не поливайте рослини вдень під пекучим сонцем. Це не просто марно, а й шкідливо. Вода миттєво випарується, а краплі на листі спрацюють як маленькі лінзи і спричинять опіки. Найкращий час для поливу – це пізній вечір після заходу сонця або дуже ранній ранок. Так вода матиме достатньо часу, щоб глибоко ввібратися в ґрунт і дійти до самих кінчиків коренів. Другий важливий момент – як саме поливати. Забудьте про полив дощуванням зверху по листю. Така практика – це прямий шлях до розвитку грибкових захворювань, особливо фітофтори на помідорах і борошнистої роси на огірках. Уся вода має йти суворо під корінь. Поливайте рясно, але не щодня. Краще один раз на кілька днів добре полити грядку, щоб ґрунт просочився на глибину 15-20 см, ніж щодня змочувати лише верхній шар. І нарешті підживлення. У липні рослинам уже не потрібен азот для росту зеленої маси. Їхнє головне завдання – формувати плоди. Тому зараз їм життєво необхідні калій і фосфор. Калій відповідає за солодкість і розмір помідорів та перців, а фосфор допомагає їм швидше дозрівати. Найпростіше поєднувати підживлення з поливом, використовуючи рідкі добрива. Чудово підійде настій деревного попелу або будь-яке комплексне добриво з позначкою «для плодоношення».
Отож тепер, коли наші рослини вже добре підживилися та напоїлися, давайте поговоримо про їхній захист і підтримку. Це другий найважливіший етап робіт у липні. Ваші рослини ростуть не по днях, а по годинах, і плоди вже активно наливаються. Під їхньою вагою тендітні гілки томатів, перців, а особливо довгі пагони огірків можуть легко надламатися. Втратити гілку з майже дозрілими плодами – це дуже прикро. Саме тому своєчасна та правильна підв'язка – це не забаганка, а необхідність. Використовуйте для цього м'які матеріали, які не пошкодять ніжне стебло, тканинні стрічки, старі панчохи чи спеціальні садові кліпси. Ніколи не затягуйте петлю туго. Завжди залишайте невеликий запас, щоб стебло могло вільно рости й потовщуватися. Але підтримка потрібна не лише від власної ваги. У липні наші грядки атакують цілі полчища шкідників. Попелиця, павутинний кліщ, білокрилка – всі вони просто обожнюють соковиту зелень. Використовувати серйозну хімію на цьому етапі вже небезпечно, адже незабаром ми будемо їсти ці овочі. Що ж робити? Відповідь – профілактика та народні засоби. Регулярно оглядайте зворотний бік листя. Помітили перших шкідників? Дійте негайно. Проти попелиці чудово допомагає звичайний мильний розчин. Просто натріть трохи господарського мила, розчиніть у теплій воді та оприскайте уражені ділянки. Це просто дешево й абсолютно безпечно для майбутнього врожаю. А тепер перейдімо до найтворчішої і, мабуть, найважливішої справи липня – до формування майбутнього врожаю. Звучить масштабно, чи не так? Насправді ж, йтиметься про пасинкування та прищипування. Чимало новачків бояться цієї процедури. Їм здається, що вони калічать рослину, відрізаючи живі гілочки. Але насправді все навпаки, це не жорстокість, а грамотне керування. Уявіть, що рослина має обмежений бюджет енергії. Вона може витратити його на зростання величезного зеленого куща з пишним листям або на формування великих, соковитих та солодких плодів. Наше завдання – допомогти їй зробити правильний вибір. Візьмімо, наприклад, томати. У пазусі кожного листка між основним стеблом та листком росте бічний пагін. Це і є пасинок. Якщо його не прибирати, ви отримаєте непролазні джунглі. У них зав'яжеться багато дрібних помідорів, і більшість з них так і не встигне почервоніти.
Тому раз на тиждень акуратно видаляйте ці пасинки, доки вони маленькі, залишаючи невеликий пеньок в 1 сантиметр. З огірками та гарбузами схожа історія. Щоб батоги не росли безконтрольно, забираючи всі сили, їхні кінчики потрібно прищіпувати після п'ятого чи шостого листка. Це стимулює появу бічних пагонів, на яких і формується основний урожай жіночих квіток із зав'язями. Пам'ятайте, це саме той випадок, коли менше означає більше. Видаляючи зайву зелень, ви спрямовуєте всі соки та сили рослини прямо у плоди, прискорюючи їхнє дозрівання та значно покращуючи смак. Ось ми й дісталися найприємнішого етапу – збору першого врожаю. Здавалося б, що тут складного, але і тут є свої хитрощі, які безпосередньо впливають на врожайність рослин. Це четвертий важливий етап робіт, який багато хто вважає фіналом, хоча насправді це лише початок нового циклу. Що стосується кабачків та огірків, то головне правило – не давайте плодам переростати. Щойно огірок досяг свого сортового розміру, а кабачок став молодим і ніжним, одразу знімайте його. Чим частіше ви це робите, тим активніше рослина формуватиме нові зав'язі. Якщо ви залишите на кущі величезний пожовклий огірок або кабачок-переросток, рослина отримає сигнал. Завдання зі створення насіння виконано, час відпочити. І плодоношення різко піде на спад. Регулярний збір врожаю – це найкращий стимулятор для тривалого плодоношення, але після збору врожаю робота не закінчується. Звільнену землю не варто залишати неприкритою під палючим сонцем. Вона швидко висохне і вкриється кіркою. На допомогу приходить мульчування – простий, але надзвичайно ефективний агроприйом. Мульчуйте ґрунт під рослинами шаром скошеної трави, соломи або компосту. Цей шар, наче ковдра, збереже дорогоцінну вологу в ґрунті, не дасть рости бур'янам і поступово розкладатиметься, забезпечуючи додаткове живлення. Ви здивуєтеся, наскільки менше вам доведеться поливати і полоти грядки після цієї простої процедури. Це справжній подарунок для лінивого дачника. Та з усіх цих порад є дві, які новачки частенько оминають увагою, і саме вони перетворюють просто хороший урожай на великолепний. Це справжня кульмінація городнього сезону, тож слухайте уважно. По-перше, це правильна стратегія збору врожаю. Більшість дачників думає: дозрів кабачок – зірвав.
Але є секрет, який криється у психології рослини. Чим частіше ви збираєте молоді плоди, наприклад, огірки, кабачки, горох чи квасолю, тим сильніший сигнал ви даєте рослині. Потрібно більше. Рослина думає, що її головна місія зі створення насіння і продовження роду ще не виконана, і починає цвісти та плодоносити з подвоєною, а то й потроєною силою. А от якщо ви залишите на кущі величезний перерослий кабачок, рослина вирішить, що справу зроблено, насіння дозріло і може просто припинити формувати нові зав'язі. Отакий от поворот. Проста дія, яка буквально подвоює вашу продуктивність. І по-друге, найнеочевидніша, але геніальна справа липня – це повторні посіви. Так, ви не дочули, саме в липні, коли, здавалося б, усе вже посаджено. Коли ви збираєте ранній урожай часнику, зеленої цибулі, гороху чи ранньої картоплі, у вас звільняється дорогоцінна земля. Не давайте їй пустувати й заростати бур'янами. Це ідеальний час, щоб посіяти швидкорослі культури для вашого осіннього столу. Посійте кріп, листовий салат, шпинат, руколу, редиску і навіть дайкон. Ви отримаєте другий, а то й третій урожай зі своєї грядки, коли сусіди вже готуватимуться до зими. Це і є той самий секрет безперервного городнього конвеєра. Подиєв. Але з усіх цих справ є дві, які новачки часто пропускають, і саме вони відрізняють просто хороший урожай від чудового. Це справжня кульмінація городнього сезону. По-перше, це стратегія збору врожаю. Більшість думає, дозрів кабачок, зірвав. Та є один секрет. Чим частіше ви збираєте молоді плоди, наприклад, огірки, кабачки, горох, тим сильніший сигнал ви даєте рослині. Потрібно більше. Рослина думає, що її місія зі створення насіння ще не виконана, і починає цвісти й плодоносити з подвоєною силою. А якщо ви залишите на кущі величезний перезрілий кабачок, рослина вирішить, що справу зроблено, і може припинити формувати нові зав'язі. Ось такий простий секрет. Проста дія, яка подвоює продуктивність. І по-друге, найнеочевидніша справа липня – повторні посіви. Так, саме в липні, коли ви збираєте ранній урожай часнику, цибулі чи гороху, у вас звільняється земля. Не давайте їй пустувати. Це ідеальний час, щоб посіяти швидкорослі культури для осіннього столу – кріп, салат, шпинат, руколу, редиску. Ви отримаєте другий, а то й третій урожай зі своєї грядки. Це і є той самий секрет безперервного городнього конвеєра. Отже, як бачите, липень – Це не час відпочивати на лавці, а найвідповідальніший місяць для городника. Це місяць активного управління вашим городом, який винагородить вас за працю сторицею. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте його лайком та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові садові хитрощі. А яку справу в липні ви вважаєте найголовнішою? Чи, можливо, у вас є свій секретний прийом для багатого врожаю? Обов'язково поділіться своїм досвідом у коментарях.